Після Спліту, до речі, ролик про Спліт є вже на моєму YouTube-каналі, ми відправилися в неперевершену Макарську, яка вразила нас своєю красою, витонченістю і неймовірними краєвидами. В ролику покажу найкрасивіші місця і пляжі, чим зайнятися і вартість відпочинку. Їхали ми сюди з Спліту на Фліксбус одну годину, квиток коштував 10 євро. Вся дорога до Макарська йде вздовж узбережжя, і по дорозі відкриваються просто фантастичні краєвиди. Тільки заради цих краєвидів варто вже було поїхати в Макарську, хоча в Макарській краєвиди не гірші. Перше розчарування по прибуттю в Макарську – це те, що там немає онлайн-таксі. Точніше, Uber показує, що там є, але ми намагалися півгодини визвати, і ніяка машина не приїхала. А потім місцевий таксист нам розповів, що вони ігнорують Uber, бо там дуже дешеві тарифи. Така собі місцева таксистська мафія. І замість 7 євро, як нам показувала в Uber, на відстань 2 кілометри, він взяв 15 євро. І ми так зрозуміли, що у них стандартна вартість – це 15 євро, бо скільки ми раз не визивали, всюди було 15 євро на різній відстані.
Ми нарешті добралися в Макарську, їхали на автобусі зі Спліту, замість однієї години їхали 2 години, але зараз ми вже в апартаментах, зроблю вам рум-тур по наших апартаментах. Спальня одна, шифонер, два дивана, бронювали на Airbnb, вартість 150 євро сутки, це я вважаю дешево, бо за 100 євро на двох людей. Це апартаменти якби на чотирьох, на п'яти, ми будемо дві сім'ї тут жити. Ванна кімната, все реально новеньке, чистеньке, все супер. Я, чесно кажучи, очікувала гірше, бо на фото вона виглядає гірше, а в житті вона набагато краще. Ліжко, великий шаф-купе. Тут балкон, не буду його показувати, бо нічого такого немає. Вітальня, диван, телек, кондиціонер тільки в вітальні. Різні стильні такі штучки, прибамбучки, столик. Все необхідно, плита, весь посуд, всі стакани, все, що необхідно. А ось ради чого ми замовили саме цю квартиру, зараз покажу. Дивіться. Тут просто величезна тераса, в два рази більше, ніж вся квартира. Тут можна просто влаштовувати паті. Так тут сидіти, відпочивати, подивіться, вид на море. Шикардос. І навіть є вентилятори, чи як вони називаються. Ігор, покажи, будь ласка, оператор. Стіл, вечеряти і обідати всією сім'єю. Мангал. Але так як були пожежі, зараз рекомендують Макарській не розводити вогонь. Барна стойка, навіть масажний стіл. В общем, я дуже-дуже задоволена цими апартаментами. Все прекрасно в наших апартаментів, тільки але ні. Вони знаходяться 800 метрів від моря, 12 хвилин пішки. Ну, типа, недовго. Але спускатися то добре, а йти назад Не дуже видно. Коротше, йти просто під гору. Весь час ось так. По жарі це, звісно, жесть.
До речі, вся Макарська розташована на схилі. Якщо ви будете бронювати житло, зверніть увагу на це. Якщо написано, що там 500 метрів від моря, ви майте на увазі, що ці 500 метрів прийдеться йти вам по горі. А вже ж зразу ми пішли обстежувати пляж. Найближче до апартаментів був пляж Білашевач. І побачивши його, ми були в повному шоці.
В общем, ми прийшли на пляж подивитися тут. Ну, що вам хочу сказати, це треш. <laughs> Це просто Коблево наш.
Бо перед приїздом я начиталася позитивних відгуків про пляжі Макарська, що тут рай на землі, і тут ми бачимо перед собою Коблево. Але навіть Коблево по зрівнянні з цим пляжем було більш приємніше. Що ми побачили? Вузенька берегова лінія, каміння, але до цього ми були готові. Людей просто тьма, всі біля один одного, як оселедці, шум, крики. А для завершення атмосфери Коблева ще й кукурузу на пляжі продають. Посумувавши день на цьому пляжі, ми вирішили, що треба йти в розвідку і шукати кращий пляж. Наступного дня з самого ранку ми відправились в іншу сторону від центру. Бо, прогулявшись ввечері до центру по набережній, ми зрозуміли, що нормальних пляжів тут немає. Пройшовшись вже буквально 300 метрів, почали починатися кращі пляжі. Найбільше нам сподобалося на пляжі Куба-Біч. Сосни, бірюзова вода, небагато людей, тиша і спокій, шикарний вид на гори, галька не дуже велика і ми навіть не користувалися коралками.
Хто рано встає, тому Бог дає вибрати шезлонг під деревами, бо в другій половині дня вже дуже багато сонця, і такі парасольки не захищають від сонця. Пляж пустий, 8:30 ранку, ще майже нікого немає, з 10 вже всі набіжуть. Зараз можна насолодитися спокоєм, такою приємною обстановкою.
Так нам тут було добре, що навіть на популярний острів Брач ми не захотіли їхати, хоча багато підписників писали, що там дуже гарно. До речі, з Макарська є екскурсія на кораблях до цього острову.
Taki panorama ostrova Brač i piękna panorama Makarske rivijere i tu priđemo nazad u 18 časova. Cena je 50 eura na osobu, u toj ceni imate znači inkluziv i objed i napoj i sve.
Мгм. Мгм.
I to se zaplati na karabli.
Дети маленькие, не маленькие, 10 лет.
A imate male djeci, kolik ima?
10 лет.
10 и 11.
10 let je na polovičku, do 12 je
Половичка.
До 12.
s polova, a do 4 je
Мгм.
А отакі
zadarno.
Мгм.
дитина теж на половичку?
O, Rambo je double price. <laughs>
Він їсть дуже багато і п'є.
Je, moram da ribe moram da ne, bude normalna je cena. I to dobijete, rezervujete stol svoj, imate svoj privatni stolik na karablu, muzika bude, ali to nije karablja cirkus, znači, nie, možeš tancovat, ali možeš tancovat,
А, не корабль циркус, не?
После ракія, я?
bude zabava, ali ne bude tak mnogo, mnogo ljudi. Znači, komforna je karabla. To cijeli dan imaš svoj stol,
Шезлонги, все приватне. Масажист.
i masažist može, ali onda, ali to se doplati.
Да, платно.
До речі, хорватську мову українці можуть зрозуміти, а вони нашу. Хоча майже всі тут також розмовляють англійською і німецькою. Так ось, повертаючись до нашого улюбленого пляжу. Зверху над ним є затишні кафе з видом на море, в яких у нас була традиція зранку пити каву, любуватися красою навкруги і налаштовуватися на прекрасний день. Ціна на каву в Хорватії також прекрасна. 2 євро еспресо і 2,60 капучино. Також якось ми вечеряли в ресторанчику зверху, все дуже сподобалось. Великі порції, смачні. Ціни також приємні. Пиво 4,5 євро, коктейлі 7, піца 12-15, різотто з креветками 15, плескавиця або шніцель з картоплею фрі 18 євро. Шезлонги на пляжі коштують 10 євро і 5 євро парасолька. Але такі солом'яні, які стоять, безкоштовні. На кожному пляжі є душові з прісною водою, вартість 50 центів за 30 секунд. Туалетів ми не знайшли, тільки які відносяться до ресторанів. На узбережжі багато красивих маленьких бухточок на одну-дві компанію. Якщо піти далі, також класний пляж «Цвітачка» з приємною пляжною атмосферою, пляжне затишне кафе з лаунж-музикою, інстагойдалка. А ще тут можна політати на параселінгу. Але якщо брати найвищу висоту, то тут буде трохи дорожче, ніж в іншому місці, де літали ми. А ось скутер найдешевший на узбережжі – 35 євро 10 хвилин. Якщо піти ще далі, також будуть майже безлюдні бухти і нудистський пляж. Біля нашого пляжу був кіоск, де продавали свіжу місцеву випічку по дуже адекватним цінам. І все було дуже смачно. Також є великий супермаркет, але ціни раза в два вищі, ніж в звичайних магазинах. Навпроти магазину є точка з параселінгом, де ми літали. Можна вибрати різну довжину канату і, відповідно, різна висота польоту. Ми брали максимальну 800 метрів, на трьох нам вийшло 105 євро. Враження були просто неймовірні, особливо коли летіли над містом. І всі готелі здавалися будиночками для Барбі. І, до речі, було не так страшно, як здавалося спочатку. Хто любить гострі емоції, дуже раджу.
Плюс політу в цьому місці, що вони набирають групу на 3-4 польоти одразу. І поки хтось інший літає, у інших є можливість насолодитися прогулянкою на катері. Найбільша любов на пляжах Макарська – це неймовірно чиста бірюзова вода, як на Мальдівах, і величні сосни на пляжах, запах яких змішується з солоним морським бризом. В Макарській довжезна набережна з різними кафе і ресторанами. Ввечері перетворюється на романтичну релакс-зону. Красиво оформлені ресторани з ліхтариками, підсвітка на деревах, лаунж-музика в ресторанах. Хоч і людей достатньо багато, але все якось культурно і спокійно, немає п'яних голосів і розборок. Набережна веде до маріни, де багато яхт і кораблів. До речі, на одному із кораблів є ресторани, де готують рибу і м'ясо. І ціни на диво дуже дешеві. До риби або м'яса йде в комплекті салат і картопля фрі. І коштує всього 10-13 євро. Ми, на жаль, не встигли сюди сходити, але по відгукам тут смачно. Також біля набережної є старе місто. Воно хоч і невелике, але дуже і дуже затишно і увійшло в мої улюблені старі міста. Тут є дуже гарні кафе, ресторани, в яких можна насолодитися цією неймовірною атмосферою. В Макарській є багато супермаркетів,
Є Lidl, є Kaufland.
також місцеві хорватські великі супермаркети, де можна все купити, ціни такі, як в Німеччині або трохи вище. А також в Макарській є дуже гарне місце, це півострів Святого Петра, з якого відкриваються просто фантастичні види на місто, як вдень, так і ввечері, коли все світиться. На острові є статуя Святому Петру. На цьому півострові дуже гарно прогулюватися. Є багато лавочок, на яких можна сісти, відпочити і насолодитися краєвидами навкруги. А також тут є класний пляж з шикарним видом на місто і гори, але, на жаль, він бетонний і лежати тільки можна на шезлонгах.
На самій горі тут є невелика церквушка.
Діліться в коментарях, хто вже був в Хорватії, сподобалось чи ні, що сподобалось найбільше. Поки не забудь підписатися на мій канал, у мене багато про подорожі і життя українців в Німеччині. А також буду дуже вдячна за лайк і коментар до цього відео. Дивись моє відео про Спліт і Плітвіцькі озера.